Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Спішу повідомити, що вже сьогодні, двадцять четвертого березня о двадцятій нуль нуль на телеканалі С Т Б відбудеться показ першої та другої серії детективної мелодрами під назвою «Тілоохоронець». Тому напередодні прем'єри пропоную поговорити, що ми побачимо в перших серіях. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. В першій серії ми побачимо дівчину Катерину, доньку заможних та впливових батьків. Батьки докладають усі зусилля заради щасливого та безпечного життя Каті. Проте в дівчини, здається, зовсім інші плани, адже вона закохалася у свого одногрупника Олега, який зовсім не з багатої родини. Саме тому ці стосунки не до вподоби батьку Каті, Анатолію, адже майбутній чоловік доньки має відповідати статусу сім'ї. Тут ми побачимо, чи вдасться закоханим бути разом і які труднощі чекають на цю пару. Проте варто зазначити, що в стосунках цієї пари не все так однозначно, адже невдовзі ми дізнаємося, чи справді Олег закоханий у Катю, або ж шукає тільки вигоду, і як далеко може зайти цей чоловік, щоб досягти своєї мети. У другій серії небезпечна гра за гроші, владу та кохання починає розвиватися з новою силою. На Катерину чекає небезпека, адже її авто підірвали, а жінка дивним чином вижила. Близькі родичі Каті у повному шоці, нерозумінні ситуації та жалобі, але це їм не заважає продумувати план боротьби за спадок. Тим часом тілоохоронець Каті Артем відвіз її у свій будинок. Тут вона буде у безпеці. Якщо ж правда відкриється, то на неї будуть полювати і далі. Але невже до цього причетний її чоловік Олег? Невже це було умисне убивство і ціллю була саме Катерина, щоб прибрати головних власників бізнесу? Тому, друзі, раджу не пропустити даний серіал, адже він обіцяє бути цікавим, гостросюжетним, захопливим і занурить нас у море розслідувань, сімейних таємниць, любовних пасток та кохання, яке долає найстрашніші випробовування долі. Якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!